Всім привіт! І перш ніж ми стартуємо з вами з аналітикою, прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео, написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком. А також підпишіться на телеграм-канал, де я викладаю більше аналітики та інформації з приводу матчів. Через пару днів стартує eSports World Cup двадцять двадцять п'ять, де шістнадцять топових команд з усіх регіонів на лані в Саудівській Аравії зіграють турнір за призовий фонд один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. Матч на TYLOO проти Astralis формату B O три. В цьому році команди двічі зустрічались, де на одному ж турнірі китайська команда спочатку виграла в групі два один, а після закрила датчан вже в фіналі три один. Китайська команда набрала гарну форму за останній рік, особливо це показують результати з європейськими командами. Датчани теж, здається, знайшли свою гру, до топ п'ять команд їм ще далеко, але стабільно демонструють гарні результати. По мапах в TYLOO гарні шанси на Міраж, двічі вже забирали, та й по статистиці все в них гарно складається на цій мапі. Astralis, в свою чергу, можуть взяти Overpass, для них це гарний пік, а ось третій можна вийти на Інферно. В цьому матчі можна розглянути такі результати. Тотал більше два і п'ять по мапах, коефіцієнт один дев'яносто вісім. Також гарний коефіцієнт дають для перемоги самих китайців, коефіцієнт два тридцять один. Тотал більше по раундам двадцять шість і п'ять за TYLOO в матчі, коефіцієнт один дев'яносто чотири. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube та Telegram канал. До зустрічі!